Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для ніг. Я покажу вам, як в домашніх умовах можна прокачати ноги. Подяка усім моїм патронам, які долучаються до підтримки мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви робите мій канал кращим. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Вподобайка вам! Починаємо з розминки. Ногу ставимо вперед перед собою і робимо кругові оберти в одну і в другу сторону. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. І те саме виконуємо на другу ногу. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою руки тримаємо перед собою і робимо присідання. На вдосі ми присіли і на видосі встали. Присідання робимо, ноги ставимо на ширині плеч. Руки тримаємо перед собою. Робимо глибокий вдих, присідаємо не до самого низу, а так, щоб ноги були паралельно до підлоги. І підіймаємося вгору, вниз вдих і вгору видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити відведення ноги в сторону. В сторону робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. В сторону робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. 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 І те саме виконуємо на другу ногу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити випади назад. Руки тримаємо перед собою. Ноги постійно тримаємо призігнутими, тобто під час вправи ми ноги не розгинаємо. Ми ноги тримаємо призігнутими і відводимо ногу назад. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді знову робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити присідання з широкою постановкою ніг. Руки тримаємо перед собою, присідаємо, стараємось коліна відводити в сторони, тобто не вперед, а в сторони. Носочки розвернуті також в сторони. Робимо глибокий вдих через ніс і вгору видих через рот. Тоді знову робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Знову глибокий вдих через ніс І вгору. Видих через рот. Вдих і видих. Вдих. Видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою ми будемо робити випади вперед. Руки тримаємо перед собою. На вдосі ми опускаємось і на видосі ми встаємо. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді знову вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа, ставимо ноги широко і робимо випади в сторону. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити підйоми на носки. Підіймаємось вгору, робимо видих і опускаємось вниз, вдих. Вгору, видих і вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. А я хочу побажати вашим родинам здоров'я, мирного неба над головою та добра. Нехай вас оберігає Бог. А ми з вами прощаємось до наступного відео. До зустрічі, друзі!